Е, Всіх вітаю. Дивіться, е, спорне питання. Приїхали три блока М К С. Е, Зніми шильдик. Так, щоб видно було. Давай, може, я підсвітю. Ну, вісімдесят шостий рік. Да, Роман Петрович, виключи поки колайдер по герконам. Так, дивіться далі. В чому суть питання? Е, зняли по шість струн з кожного отсека. Ну, тут двадцять касет. Ну, зніми струни. Ось Іван. З людиною договарювався триста сорок доларів, бо вісімдесят шостий год — це переходний год. І тут можуть бути е, як тонкі струни, так і товсті. Ну, люди, які займалися МКСами, в курсі діла. Так, дивимося. Зараз зважимо, щоб видно було. Так. Тара. Так, шість струн. Три длинші, три коротші. два сімнадцять. Це блок раз. Далі шість струн. Ну, шість штук. два нуль вісім. Блок два. І блок три, два нуль чотири. Ну, в середньому два і один. сорок, сорок два грама струн дає один блок. Дивіться, в чому суть питання. Якщо е, нормального року, там, до вісімдесят шостого умовно, то струни важать десь е, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім грам з одного блока. З цього блока вага струн буде сорок два грама. Ну, там сорок два і один, сорок один і дев'ять, ну сорок два грама в середньому. І вага контактів буде легше. Тобто тут, умовно кажучи, рахую. Заодно я розкажу, як я рахую. Так. Так. Щоб видно було. Так, зніми. Паладій дев'ятсот тридцять вісім. Ну, условно кажучи, ну, всі вважають мінімально, то есть дев'ятсот тридцять. Це на сьогодні. На сьогодні. Рахуємо.
дев'ятсот тридцять ділимо на тридцять один і один, це тройська унція двадцять дев'ять і дев'ять. І я умножаю на нуль точка вісімдесят п'ять. Ну, я від біржі отнимаю е, п'ятнадцять відсотків. Е, вага, ну, ціна чистого десь двадцять п'ять і чотири, це в доларах. Тепер рахуємо М К С, струни. сорок два умножаємо на нуль точка вісімнадцять, це вміст. сім п'ятдесят шість вміст по чистому паладію. І умножаємо на двадцять п'ять, хай п'ять буде. сто дев'яносто два сімдесят вісім, ну то есть сто дев'яносто три долара. Це вага струн. Контакти з такого блока по чистому дадуть десь, ну, два і вісім три грама. Ну, навіть три грама. сто дев'яносто два запомнили, три умножить на двадцять п'ять і п'ять, сімдесят шість, плюс сто дев'яносто вісім. Це двісті сімдесят чотири долара, двісті сімдесят чотири і п'ять. В гривнях, може, на сорок один. одинадцять двісті п'ятдесят чотири. Е, перераховував по Львову, ну там теж хлопці не глупі, і хлопці страхуються, бо вони беруть сразу е, в чистому вигляді, щоб зняті струни виводять за грам і обрізані контакти виводять за грам. То в мене по Львову вийшло там десять сто. Тобто тут трошки дороже. Ну, я думаю, я людині запропоную свою ціну. Якщо ні, то відправлю обратно і відправлю там, ну, на карту в районі тисячі гривень компенсацію за моральний ущерб, так кажучи. Так що дивіться уважно. Якщо переходний рік, краще витягніть декілька струн, ну, з одної е, планки. Їх тут двадцять штук, буває десять штук, по дванадцять струн. Зважте, і буде картина маслом. Перевірять, я їх перевіряв. Ну, хто, хто не знає, ну, можемо ще раз горілочкою. Ну, тут воно остається, паладій стікає. Остається волосинка така. Ну, струна легка. Так що, ну, тут, умовно кажучи, вісімнадцять відсотків. Е, хто шукає тридцятивідсотковий паладій, ну, е, те, що мені попадалось, сімдесят восьмий год, ну, крайній сімдесят дев'ятий, ну, там дуже рідко. От сімдесят восьмий год е, з маркировкою і я, там, да, п'ятдесят на п'ятдесят вірогідність, що там буде тридцятка. І тридцятка буде важити з одного блока мінімум шістдесят три грама. шістдесят три, шістдесят чотири, навіть шістдесят вісім грам попадалось. Все, всім дякую, підписуйтесь.